Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Крістал Пелес Олівера Гласнера у себе вдома на Селхерст Парк. Команда приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. 2-2. Команди розписують між собою бойову нічю. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка Крістал Пелас, Дін Хендерсон у воротах, Лакруа, Трево Чалоба, Марк Геї, захисники, Лерма, Х'юз, півзахисники, Мітчелл, Мехія по флангах, ну, Мітчелл та Мехія діяли як латералі, Езе, Сар, центральні опорні, центральні атакувальні, перепрошую, півзахисники. Звичайно, що Матета у нападі, це стартова розстановка Крістал Пелас. 4-2-3-1 стартова розстановка у Манчестер Сіті, Ортега у воротах, Йошко Гвардіол, Рубен Діас, захисники, Кайл Уокер, Ніко Льюіс по флангах, Бернардо Сільва, Ілкай Гюндоган, центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брейне, центральний атакувальний півзахисник, Савіо, Матеуш Нуньєс по флангах та Ерлінг Голланд у нападі, це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тепер давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, вже на четвертій хвилині, друзі, Крістал Пеласу вдалося рахунок у матчі відкрити, і яка дуже хороша передача від Х'юза. Ідеальна передача від Х'юза, яка розрізає весь абсолютно захист Манчестер Сіті. І Мехія виходить один на один, пробиває та забиває гол. Хоч і Ортега його удар відбив, але м'яч у сітку воріт все-таки залітає. Але яка ж передача від Х'юза? Ідеально Х'юз розрізав захист Манчестер Сіті. Трішечки там затримався Кайл Уокер на правому фланзі, тому офсайду у Мехії не було. Футболісти Манчестер Сіті намагалися ось цю офсайдну лінію потягти, але трішки Кайл затримався. 1-0, Крістал Пелас рахунок у матчі відкриває. Манчестер Сіті, команда Хосепа Гвардіоли більше володіла м'ячем, більше в позиційній атаці саме Манчестер Сіті, більше часу команда проводила. Був удар в стійку воріт, пригадується мені, не так на хвилині так 22-й. Там ще й Савіо добивав, не влучив. Тобто момент та був у Манчестер Сіті на 30-й хвилині Ерлінг Голланд рахунок зрівняє. Ідеальна подача з лівого флангу від Матеуша Нуніса, і Холланд перестрибує Марка Геї. Там Дін Хендерсон також пішов забирати м'яч, але випереджає Ерлінг Холланд Геї. Пробиває в дальній кут Ерлінг Холланд та забиває гол. Вдається йому перестрибнути Марка Геї. 1-1, Манчестер Сіті на 30-й хвилині команда рахунок у матчі зрівняла. Сіті намагався і другий м'яч забити, і були моменти, але реалізувати їх не вдалося. У другому таймі, в принципі, картина не змінилася, Манчестер Сіті більше володіє м'ячем, а Крістал Пелес чекає свого шанса. І на 56-й хвилині Крістал Пелес вдруге у поєдинку вийде вперед. Французький захисник Лакруа заб'є другий м'яч, кутовий приніс свої плоди, і Х'юз знову віддає гольову передачу.
Ідеальна подача, якщо чесно, і справді подавав Х'юз дуже здорово, я вам хочу сказати, з правого флангу. Ідеальна подача від Х'юза. Лакруа перестрибує усіх, дуже здорово Лакруа обирає позицію. Ну і так, десь так в районі 11-метрової позначки цей удар Лакруа наносив, без супротиву, тому що Лакруа виграв позицію. Пробиває Лакруа в дальній кут, забиває гол та робить рахунок у матчі 2-1 на користь Крістал Пелас. Але Манчестер Сіті не знітиться команда Хосепа Гвардіоли і все-таки заб'є гол у відповідь, і це зробить Ніка Льюіс. Ніка Льюіс, і я би виділив би Кевіна Де Брюйне. І я би виділив би бельгійця. Кевін Де Брюйне дуже здорово побачив Бернарда Сільву, віддав на нього передачу, ну і Бернардо. І Бернардо також дуже здорово побачив бігання Ніка Льюіса, віддав на Ніко передачу, і Ніка Льюіс вийшов один на один, пробив ідеально в ближній верхній кут та зробив рахунок у матчі 2-2. Зробив Ніка Льюіс рахунок у матчі 2-2. До речі, у другому таймі у гостей вийде Джек Гріліш, Жеремі Дакю, дві заміни лише буде у Манчестер Сіті, Едер Нкетія та Девені вийдуть у Крістал Пелас. Манчестер Сіті намагався, команда Хосепа Гвардіоли намагалася вирвати перемогу. Хороший шанс був там у Бернарда Сільви. Коли вже дуже здорово та прибрав і справді пробив, там його удар заблокували, потім ще Савіо пробивав, рикошет, трішки не пощастило бразильцям. А потім Ніка Льюіс, до речі, на 70-й хвилині Ніко отримав Ріко Льюіс, отримав першу жовту. Друзі, Ріко Льюіс, як казав Ніко Льюіс, Ріко Льюіс, да, Ріко Льюіс. А Ріко отримує першу жовту на 70-й хвилині, потім отримує другу на 84-й хвилині і отримує червону картку. Ріко був дуже заряджений на боротьбу, пішов в підкат, в дуже небезпечний підкат пішов Ріко, друга жовта і вилучення для Манчестер Сіті. Сіті в меншості намагався забити все-таки третій, але не вдалося. Не вдалося. Крістал Пелас витримала команда Олівера Гласнера та взяла очки з Манчестер Сіті. Друзі, якщо казати по статистиці, ну дивіться, 69 на 31 це відсоток контролю м'яча за ударами, по 12 ударів було в команд, 3-4 за ударами в площину. Ну, тобто на один удар в площину більше нанесла команда Хосепа Гвардіоли. 31 на 69 це відсоток контролю м'яча, Крістал Пелес без м'яча. Більшу частину матчу команда Олівера Гласнера діяла більше без м'яча, но Манчестер Сіті більше команда була на м'ячі, команда намагалася виграти. Ну і 8-6 за кутовими. Перевага та була у Манчестер Сіті 8-6. Ну, взагалі-то була перевага у Манчестер Сіті за гольовими шансами 3-1. Три гольові нагоди у Сіті, одна гольова нагода упущена. Крістал Пелес свою єдину гольову нагоду команда Олівера Гласнера реалізувала. 324 передачі у господарів, 248 передач були точними та 76% точність передач. 709 передач у Манчестер Сіті, 627 передач точними були та 88% точність передач. 3-2.
За офсайдами. Із 12 ударів 3 удари в площину нанесла команда Олівера Гласнера, один удар був повз ворота та 8 ударів було заблокованими. У Манчестер Сіті з 12 ударів 4 удари в площину, 4 повз ворота, одне влучення в стійку та 4 удари заблокованими були. По успішних відборах краще була команда Олівера Гласнера, 9 успішних відборів у Крістал Пелес та 52% успішності. У Манчестер Сіті їх було 5 та 38% успішності. Два сейви воротаря Крістал Пелеса, Діна Хендерсона, один сейв Ортегі, 24-16 по винісі м'яча, 5-5 по перехопленнями були. Ну і 10 порушень правил у Манчестер Сіті, одна червона картка Ніка Льюїса, Ріко Льюїса, не Ніко, а Ріко Льюїса. 4 порушення правил було у Крістал Пелес та одна жовта картка. А найкращого футболіста даного поєдинку, ну, напевно, я би все-таки обрав Лакруа. І справді, Лакруа дуже хороший матч від захисника Крістал Пелес. В принципі, в захисті непогано зіграв Лакруа. Ну, не знаю, я саме Лакруа оберу найкращим футболіста матчу. Я би виділив би Кевіна Де Брейне, дуже хороший матч від бельгійців, ось у цьому другому забитому м'ячі. Роль Кевіна була дуже-дуже, скажімо так, дуже хорошою, справді. Тобто визначна була роль, тому що Кевін дуже здорово розрізав на Бернардо, ну а Бернардо вже далі побачив Ріко, викотив на нього, ну а Ріко вже вийшов на один на один і забив. Але спочатку все розпочалося, що саме Кевін побачив, відповідно, Бернарда. Кевіна я би також би виділив, бо, в принципі, Кевін Де Брейне також заслуговує на звання найкращого героя матча. Ну, скажімо так, не героя, а, напевно, на звання, да, найкращого футболіста матчу. Кевін хороший футболіст, і справді, те, що він віддав цю передачу на Бернардо Сілву, в принципі, показовий момент, тому що Кевін знову показав свій майстер-клас. А тож 2-2, мої любі друзі. Якщо підводити підсумок, то я вважаю, що нічия, в принципі, ну, напевно, все-таки справедлива, тому що, в принципі, Крістал Пелес також команда Олівера Гласнера непогано виглядала. На поразку я вважаю, що вони не награли. А якщо подивитись тепер турнірну таблицю, то Сіті зараз четвертий, у Сіті 27 залікових бала. Ну, а Пелас 16, у Пелас 13 залікових бала до пасива. А тож, Крістал Пелас 2, Манчестер Сіті 2. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.